Стоп! Перед тим, як розбити наступне яйце на сніданок, послухайте уважно. Якщо вам більше 65 років, те, як ви їсте яйця, може непомітно наражати ваше здоров'я на небезпеку. Так, щось таке просте і невинне, як яйце, може стати бомбою уповільненої дії для вашого серця і рівня цукру в крові, якщо ви не будете обережними. У цьому відео ми розкриваємо найнебезпечніші помилки щодо яєць для людей похилого віку. Помилки, які більшість людей старше 65 років роблять, навіть не усвідомлюючи цього. А наслідки? Вони можуть бути смертельними. Ми говоримо про підвищений ризик серцевих нападів, інсульту і навіть діабету. Подумайте про це. Серцеві захворювання є причиною смерті номер 1 для людей похилого віку, і майже кожен четвертий дорослий старше 75 років вже має серцеві захворювання. Майже кожен третій літня людина має діабет або переддіабет. Це серйозна статистика, і яйця, якщо їх їсти неправильно, можуть погіршити ці проблеми. Але не панікуйте, ми також покажемо вам, як це виправити. Залишайтеся зі мною, адже небезпека неправильного вживання яєць для здоров'я дуже реальна, але її цілком можна уникнути, якщо знати, що робити. Запитайте себе, коли ви востаннє замислювалися над тим, як ви готуєте та їсте яйця? Швидше за все, як і більшість людей, ви цього не робили. І саме тому це так актуально. Наприкінці цього відео ви дізнаєтесь, які ризики для здоров'я несуть яйця для людей старше 65 років, як яйця по-різному впливають на організм літніх людей, а також про помилки, яких слід уникати будь-якою ціною. Давайте почнемо, і повірте, ви ніколи більше не будете дивитися на ранкову яєчню по-старому. Перевантаження холестерином. По-перше, помилка номер 1 – їсти занадто багато яєць і думати, що це не шкідливо. Я розумію, яйця доступні за ціною, їх легко готувати, і вони містять багато білка. Насправді яйця повні поживних речовин, необхідних людям похилого віку, таких як високоякісний білок і вітамін Д. Яєчний жовток навіть містить поживні речовини для очей – лютеїн і зеаксантин, які можуть допомогти запобігти катаракті. Тож, як яйця можуть бути шкідливими? Відповідь – холестерин. І саме з ним у більшості людей старше 65 років виникають проблеми. Кожне яйце, особливо жовток, містить близько 186 мг холестерину. Уявіть собі холестерин як різновид воскоподібного жиру, який циркулює у вашій крові. Ваш організм потребує певної кількості холестерину, але надмірна його кількість може прилипати до стінок артерій і утворювати бляшки на кшталт сажі, що накопичується в старій трубі.
З часом ці холестеринові бляшки звужують артерії, обмежуючи кровотік. Це все одно, що намагатися проштовхнути воду через засмічену каналізацію. Врешті-решт, щось повинно дати прорив. І цим чимось може бути серцевий напад або інсульт, якщо артерія повністю заблокована. Занадто багато холестерину з їжею може прискорити це накопичення у людей похилого віку, збільшуючи ризик серцевого нападу. І ось у чому фішка: високий рівень холестерину не має симптомів. Ви можете почуватися чудово, з'їдаючи щоранку 2 яйця на сніданок, але всередині ваших артерій цей холестерин може непомітно накопичуватися. Більшість лікарів та експертів рекомендують обмежити споживання холестерину до 300 мг на день, щоб захистити серце. Всього 2 яйця, і ви вже перевищили цю норму. Якщо ви додасте до свого раціону інші джерела холестерину в цей день, ви можете навіть не помітити, що перевищили безпечну норму. Але я чув, що яйця не так сильно підвищують рівень холестерину. Можливо, ви так думаєте. І це правда, тут виникла плутанина. Нещодавні дослідження показують, що для більшості здорових людей одне яйце на день не обов'язково підвищує ризик серцевого нападу. Однак, і це дуже важливо, багато людей похилого віку не належать до більшості здорових людей. Якщо вам за 65, є велика ймовірність, що у вас вже є фактори ризику, можливо, високий рівень холестерину, невелика кількість бляшок в артеріях, високий кров'яний тиск або сімейна історія серцевих захворювань. На людей старшого віку яйця можуть впливати по-іншому, оскільки у них швидше за все є ці основні проблеми. Кардіолог з клініки Майо попереджає, що якщо ви страждаєте на діабет, регулярне вживання яєць збільшує ризик серцево-судинних захворювань. А деякі дослідження припускають, що щоденне вживання яєць може навіть збільшити ймовірність розвитку діабету в першу чергу. Незабаром ми обговоримо зв'язок з діабетом, це шокує, тож слідкуйте за новинами. Справа в тому, що щоденне поглинання яєць може бути небезпечною помилкою для людей похилого віку, особливо без перевірки рівня холестерину. Уявіть собі це так: їсти занадто багато яєць, коли ваше здоров'я не може впоратися із зайвим холестерином, це все одно, що залити не те масло в двигун автомобіля. Спочатку машина працює добре, але з часом під капотом з'являються пошкодження. Ви не дізнаєтеся про це, поки не почне блимати лампочка двигуна, або, що ще гірше, двигун не зламається.
Так само ви можете не помітити закупорку артерії, доки не станеться серйозна подія. Як це виправити? Поміркованість. Американська асоціація серця стверджує, що одне яйце на день або два яєчні білки цілком достатньо для здорових людей похилого віку. Але якщо у вас високий рівень холестерину або серцеві захворювання, більшість лікарів рекомендують скоротити кількість жовтків до 2-4 на тиждень або обмежитися яєчними білками, які не містять холестерину, але містять весь білок. Також регулярно перевіряйте рівень холестерину. Мільйони дорослих мають високий рівень ЛПНЩ і навіть не підозрюють про це. Простий аналіз крові може показати, чи яйця або інші продукти підвищують рівень холестерину. Якщо рівень ЛПНЩ підвищений, будьте особливо обережні з яєчними жовтками і проконсультуйтеся з лікарем. Підсумок. Яйця – це не безкоштовна їжа. Занадто багато жовтків може означати занадто багато холестерину, особливо для літніх людей. Будьте помірковані, ваше серце буде вам вдячне. І пам'ятайте, важливо не тільки скільки яєць ви їсте, а й як ви їх їсте. Наступна помилка. Її роблять майже всі, і вона може перетворити корисне яйце на небезпечне для серця. Помилка номер 2. Смаження яєчні на нездорових жирах і пастка бекону. Давайте поговоримо про велику помилку сніданку. Смажити яєчню на вершковому маслі або беконі та подавати її з солоним жирним гарніром, таким як бекон, ковбаса або купа сиру. Звичайно, це класичне поєднання. Зручно і смачно, безумовно. Але для старших людей це може стати серцевим нападом на тарілці. І ось чому. Смаження яєць на вершковому маслі або залишках бекону насичує їжу насиченими жирами, які підвищують рівень поганого холестерину ЛПНЩ навіть більше, ніж дієтичний холестерин. Згідно з висновками кардіологів Гарвардського університету, саме масло, сир і бекон підвищують рівень холестерину, а не саме яйце. Подумайте про це. Те, як ви готуєте яйця, може мати велике значення. Звичайне яйце містить лише 1,5 грама насичених жирів, але приготуйте його в столовій ложці вершкового масла, і раптом ви додасте ще 7 грамів. Додати дві смужки бекону – це ще більше насичених жирів і близько 550 мг натрію, чверть вашої денної норми солі, всього за кілька укусів. І ось що найцікавіше – 70-80% людей старше 65 років мають високий кров'яний тиск. Додавання солоного обробленого м'яса, такого як бекон або ковбаса, лише підвищує кров'яний тиск, змушуючи серце працювати понаднормово.
Отже, коли ви поєднуєте яйця плюс бекон плюс тост з маслом, ви б'єте по серцю з усіх боків: холестерин, насичені жири і натрій. Навіть сирний омлет може бути пасткою. Звичайно, в сирі є кальцій, але сир чеддер містить 5-6 грамів насичених жирів на унцію, плюс сіль. Сніданок у західному стилі, яєчня з сиром і сосискою – це саме те, від чого застерігають кардіологи. Масштабне дослідження, в якому взяли участь півмільйона людей, показало, що ті, хто їв яйця у здоровий спосіб, з цільнозерновими продуктами та фруктами, мали менший ризик серцевих захворювань та інсульту. Але коли яйця їли разом з продуктами з високим вмістом жиру та солі, ці переваги зникали. Уявіть собі, варене яйце – це чисте паливо. Але підсмажити його на вершковому маслі та додати бекон. Тепер це шлам. Вашому серцю доводиться працювати більше, щоб продовжувати рухатися. Вирішити проблему легко. Готуйте на оливковій або рапсовій олії, або взагалі відмовтеся від жиру і готуйте яйця пашот чи варіть їх. Відмовтеся від щоденного бекону, спробуйте овочі, такі як шпинат, перець або шматочок авокадо, щоб отримати корисні жири. Не переборщіть із сиром. Посипте його або додайте грецький йогурт чи домашній сир для кремоподібності без насичених жирів. Ці невеликі зміни перетворять сніданок на корисну для серця їжу. Яєчня зі шпинатом і помідорами на оливковій олії та тости з цільнозернового хліба. Все так само смачно, тільки краще для серця. Якщо масло та бекон – це ваш звичний сніданок, настав час щось змінити. Ваше серце буде вам вдячне. Далі. Дивовижна помилка щодо яєць, яка може вплинути на рівень цукру в крові. Залишайтеся з нами. 3. Ігнорування зв'язку між яйцями та діабетом. Ця помилка застає багатьох людей зненацька. Помилка номер 3. Ігнорування того, як яйця впливають на людей похилого віку з діабетом або з ризиком розвитку діабету. Якщо у вас діабет, переддіабет або навіть сімейний анамнез, вам потрібно це почути. Більшість людей думають, яйця містять мало цукру і вуглеводів, тому вони корисні для контролю рівня цукру в крові, чи не так? Це звучить логічно. Яйця не підвищують рівень глюкози в крові, як солодкі пончики. Але ось шокуюча правда. Неправильне або надмірне вживання яєць може підвищити ризик розвитку діабету або ускладнити його перебіг. Поговоримо про факти. За даними клініки Майо, дослідження показують, що для людей з діабетом вживання 7 яєць на тиждень, по одному на день, пов'язане зі збільшенням ризику серцевих захворювань.
Це означає, що якщо у вас діабет і ви їсте яйце щоранку, ви, можливо, несвідомо збільшуєте свої шанси на серцевий напад у майбутньому. Діабет вже піддає вас високому ризику серцевих захворювань, а щоденне вживання яєць може підлити масла у вогонь. Але це стає ще більш вражаючим. Деякі дослідження припускають, що яйця можуть сприяти розвитку діабету другого типу в першу чергу. Насправді, одне велике дослідження, опубліковане в британському журналі харчування, показало, що люди, які з'їдали одне або більше яєць щодня, збільшували ризик розвитку діабету на 60%. 60% – це величезний стрибок. І це не одне дослідження, інші дослідження, в тому числі великі американські, виявили схожу картину. Ті, хто з'їдав 7 плюс яєць на тиждень, мали значно вищий ризик до 77% захворіти на діабет. Зараз вчені все ще дискутують, чому так відбувається. Яйця самі по собі не містять цукру, то що ж тоді? Ось кілька можливих причин, на які вказують дослідники. Дієти з високим вмістом холестерину та насичених жирів, як, наприклад, типові сніданки з великою кількістю яєць, можуть погіршити резистентність до інсуліну. Холін, що міститься в яєчних жовтках, хоч і корисний у помірних кількостях, може перетворюватись в кишечнику на ТМАО, сполуку, пов'язану із запаленням і серцевими захворюваннями, що також може впливати на контроль рівня цукру в крові. Існує також невелика теорія, що сирий яєчний білок може перешкоджати перетравленню вуглеводів, зв'язуючи біотин, вітамін групи В, хоча зазвичай це не є проблемою для варених яєць. Важливо зазначити, не всі експерти повністю згодні з тим, що яйця спричиняють діабет. Деякі великі дослідження не виявили сильного зв'язку між помірним споживанням яєць у загалом здорових людей. Однак закономірність, яка постійно з'являється, полягає в тому, що у людей, які їдять багато яєць або дотримуються дієти з високим вмістом тваринних жирів, ризик розвитку діабету, як правило, вищий. Що це означає для вас, як для старшої людини, яка любить яйця? Це означає, що ви повинні бути обережними та свідомими. Якщо у вас вже є діабет або переддіабет, ви не можете просто ігнорувати яйця як не фактор. Вони можуть впливати на ваше здоров'я більше, ніж ви думаєте. Пропонуємо вам швидку самоперевірку. Чи є у вас діабет, високий рівень холестерину або зайва вага в області живота?
Якщо так, можливо, настав час зменшити кількість яєчних жовтків. Можливо, перейдіть від одного на день до пари на тиждень і обов'язково відмовтеся від вершкового масла, бекону та важких боків. Зосередьтеся на яєчних білках або замінниках яєць, якщо ви стежите за рівнем холестерину. Спробуйте омлет з яєчного білка з овочами і одним цілим яйцем для смаку. Ви отримаєте багато білка з набагато меншим вмістом холестерину і насичених жирів, краще як для здоров'я серця, так і для рівня цукру в крові. Баланс – це ключ до успіху. Поєднуйте яйця з продуктами з високим вмістом клітковини, такими як вівсянка, цільнозернові тости або ягоди. Клітковина допомагає контролювати рівень цукру в крові і може знизити ризик. А якщо у вас діабет, проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом. Деяким людям достатньо одного яйця на день, іншим – ні. Яйця можуть мати низький вміст вуглеводів, але це не робить їх нешкідливими. Вони все одно можуть впливати на ваше здоров'я прихованими способами. Тому не ігноруйте зв'язок між яйцями та діабетом. Він неочевидний, але він існує. Ставтеся до жовтків як до рідкісних ласощів, а не як до щоденної звички, особливо якщо ви перебуваєте в групі ризику. Ця невелика зміна може допомогти запобігти серйозним ускладненням у майбутньому. Ми поговорили про холестерин, ми поговорили про діабет, але ми ще не закінчили. Наступна помилка з яйцями. Вона не має нічого спільного з жиром і має відношення до безпеки харчових продуктів. Так, одне яйце може відправити вас у лікарню. Давайте розберемося. 4. Вживання сирих або недоварених яєць. Ризик харчової безпеки. Ця помилка може не призвести до довготривалого хронічного захворювання, але вона так само небезпечна в короткостроковій перспективі. Помилка номер 4. Вживання сирих або недоварених яєць, які можуть піддавати вас небезпечним бактеріям, таким як сальмонела. Для людей похилого віку це великий ризик, про який часто забувають. Хто з нас любить яєчню з рідким жовтком або яєчню, зварену не круто, з шовковистою серединкою? Так, це смачно, але якщо яйце не повністю приготоване, ви можете грати в рулетку зі своїм здоров'ям. І ось чому. Сальмонела – це бактерія, яка може заразити яйця всередині або на шкаралупі ще до того, як вони вилупляться. Ви не можете побачити або відчути її запах. Заражене яйце виглядає абсолютно нормально. Якщо ви з'їсте сире або недоварене яйце, сальмонела може потрапити у ваш шлунок і кишечник і викликати харчове отруєння – сальмонельоз.
Симптоми включають сильну діарею, блювоту, лихоманку, загалом дійсно жахливий час. Для молодої здорової людини це зазвичай просто дуже неприємно, але для літніх людей сальмонела може бути особливо небезпечною. Центр контролю та попередження попереджає, що дорослі старше 65 років є одним із найбільш схильних до важких інфекцій, спричинених сальмонелою. Насправді люди похилого віку, разом з немовлятами та людьми з ослабленою імунною системою, часто страждають від таких харчових захворювань найсильніше. Що може спричинити важка інфекція сальмонели? Вона може призвести до госпіталізації через зневоднення організму, від блювоти та діареї, або якщо бактерія потрапить у кров. У найгірших випадках це може бути навіть небезпечно для життя. За даними CDC, сальмонела спричиняє близько 1 мільйона 200 тисяч захворювань, 23 тисячі госпіталізацій та 450 смертей у США щороку, і багато з них у людей похилого віку. І вгадайте, що є одним з найпоширеніших джерел сальмонели – яйця. Так, ті самі чудові яйця у вашому холодильнику можуть стати причиною серйозного захворювання, якщо з ними не поводитися належним чином. Дозвольте поділитися короткою реальною історією. У 2024 році стався спалах сальмонели, пов'язаний з яйцями, від якого захворіли люди в кількох штатах. Десятки людей захворіли, багато з них були госпіталізовані. Такі спалахи, як правило, сильно вражають людей похилого віку. Навіть якщо ви не чуєте про спалахи в новинах, поодинокі випадки трапляються постійно через неправильне приготування їжі в домашніх умовах. Можливо, хтось розбиває яйце в смузі сирим, думаючи, що це безпечно, як це робив Рокі Бальбоа в кіно, або готує яєчню, а білок залишається рідким, або відчуває смак сирого тіста для печива, приготованого з яйцями. Ці маленькі промахи є небезпечними помилками для людей похилого віку. Як же цього уникнути? Ретельно готуйте яйця. Це дуже просто. Експерти з безпеки харчових продуктів та лікарі кажуть, що яйця слід варити до тих пір, поки жовток і білок не стануть твердими. Це означає, що жовток не повинен стікати на вашу тарілку. Я знаю, що для деяких людей це найкраща частина, але не варто ризикувати. Якщо ви готуєте яєчню, варіть її до тих пір, поки вона не перестане бути вологою. У варених яйцях жовток повинен бути твердим, а не м'яким. По суті, тепло вбиває сальмонелу, але ви повинні нагрівати достатньо.
Також завжди зберігайте яйця в холодильнику. Не залишайте коробку на столі. В холодильнику вони йдуть, тому що холодна температура сповільнює ріст будь-яких бактерій. Перевіряйте термін придатності і викидайте яйця з тріщинами або з простроченим терміном придатності. Якщо яйце тріснуте, бактеріям легше потрапити всередину, тому воно того не варте. Що робити, якщо ви любите рецепти, в яких традиційно використовуються сирі яйця, наприклад, домашній соус «Цезар», голландський соус або класичне тісто для печива? Не обов'язково від них відмовлятися, просто використовуйте для них пастеризовані яйця або яєчні продукти. Пастеризовані яйця нагріваються рівно настільки, щоб вбити бактерії, але не зварити яйце. Вони безпечні для споживання в некруто звареному вигляді. У багатьох продуктових магазинах продаються упаковки пастеризованих яєць або рідких яєчних білків. Використовуйте їх для приготування мусів, майонезу або заправки для салатів, які вимагають сирого яйця. Ще одна порада – не куштуйте сире тісто або кляр. Це спокусливо. Хто не любить облизувати ложку? Але якщо це сире яйце, воно може містити сальмонелу. Цей невеликий смак може призвести до серйозного харчового отруєння, особливо для людей похилого віку. Тому будьте особливо обережні. Готуйте яйця ретельно, повністю розбитими, звареними круто або не круто. Це може виглядати не так вишукано, як жовток всмятку, але це набагато безпечніше для вашого здоров'я. Підсумок. Не варто недооцінювати харчові отруєння, пов'язані з яйцями. З віком наша імунна система стає не такою сильною. Те, що є легким болем у животі для когось молодого, може призвести до того, що старший потрапить до лікарні. Зберігайте яйця холодними, уникайте перехресного зараження та добре їх готуйте. Ваше здорове майбутнє буде вам вдячне. Ми розглянули багато питань – від холестерину до способів приготування та безпеки харчових продуктів. Підсумок. Яйця – не ворог, але те, як ви їх їсте, має значення, особливо для людей похилого віку. Наша мета – не відлякати вас від яєць, а допомогти вам насолоджуватися ними розумніше. Хороші новини. За допомогою кількох простих змін, наприклад, замінивши смажений омлет з трьох яєць на овочевий омлет з одного яйця, або віддавши перевагу повністю звареним яйцям, а не крутим, ви зможете насолоджуватися яйцями без ризику для здоров'я. Починаючи з завтрашнього дня, зробіть одну маленьку зміну. Подивіться, як ви себе почуваєте, і не забудьте поговорити з лікарем про свій раціон, якщо у вас є проблеми з рівнем холестерину або цукру в крові. Якщо це допомогло вам, поділіться з кимось, хто вам не байдужий, особливо з людьми старше 65 років.
Можливо, ви допоможете їм уникнути серйозних проблем зі здоров'ям. Пам'ятайте, ніколи не пізно зробити більш здоровий вибір. Навіть невеликі зміни можуть призвести до великих переваг. Тож наступного разу, коли ви потягнетесь за яйцями, ви точно знатимете, що робити. Будьте здорові, будьте поінформовані, і якщо ви дізналися щось нове, підпишіться на це відео та отримайте більше порад. Дайте мені знати в коментарях, як ви любите яєчню і чи будете ви щось змінювати. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам кращих сніданків та здоровішого здоров'я.